Вітаю, товариство! В продажі з'являється Volkswagen Tiguan 2012 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою перемикання передач в білому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках та хорошою комплектацією. Дану автівку нам залишили для реалізації на нашому майданчику, тому можете спокійно собі приїжджати, оглядати, проводити тест-драйв та купувати дане авто. Воно було привезено з аукціону США з незначними пошкодженнями. Кузов автомобіля по нюансах має ось тут невеличку потертість на лівій задній дверці. А так, в цілому, авто гарно виглядає. Салон у нас на білосніжній такій шкірі кремового кольору. В комплектацію також входить панорамний дах, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, датчики світла, датчики дощу, 4 склопідіймачі, електрорегулювання переднього сидіння з пам'яттю положення присутнє. Запуск авто з кнопки є, доставний монітор з Android Auto вже тут буде, всі додаточки зможете собі завантажити. Також присутній підігрів передніх сидінь та двохзонний клімат-контроль. Також додатково встановлено відеореєстратор. Панорамний дах, відповідно, з електроприводом. Салон автомобіля в гарному стані. На задньому ряді сидінь якихось пошкоджень я теж не бачу. Десь якісь потертості є, звичайно, тому що експлуатація протягом тривалого якогось терміну приводить до якихось незначних потертостей. Але в цілому якихось критичних моментів по салону автомобіля я не бачу. Технічно в доброму стані. Заводиться з півоберта. Динаміка розгону хороша. Їде добре.
Липня. Єдиний концерт у Львові цього літа.
Так як я казав, коробка перемикає добре. Автомобіль гарно набирає швидкість, якихось стуків, грюків по ньому я не бачу. Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від 15% або за повну вартість. Огляд автомобіля можливий: місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Майданчик «Хапай авто». Тому заїжджайте, оглядайте, і хто шукав собі такий Тігуан на такій комплектації, будь ласка, у нас є, можете собі розглядати до купівлі. Тому чекаємо на вас. До зустрічі, бережіть себе, будьте здорові!